Запоріжжя одне з міст, яке кожного дня, по суті, страждає від російського терору, і це справді терор, тому що, ну, інакше це важко назвати, бо бої за місто не йдуть, Росія там фактично його не атакує, не штурмує, вона просто на нього скидає бомби або ер ес зе о, або ем, ракети, ну, тобто всім, чим може до нього дотягнутися, б'є по Запоріжжю. Да, це справжній тероризм. Причому вони називають Запоріжжя російським містом, кажуть, що це їхнє місто. І, як ми побачили вже, да, існує таке правило, тобто горе тому місту, яке росіяни називають російським, тому що вони його починають знищувати з особливою жорстокістю. От саме Запоріжжя зараз, от Херсон так само, да, страждають найбільше від цього російського терору. Вони кажуть, що це їхнє місто, що там їхні люди, і кожного дня вбивають цих людей. В цьому суть їхньої політики.